Історія царя Давида, знаєте, це набагато більше, ніж просто стародавній текст. Це, по суті, справжня драма, драма про владу, про амбіції і про те, до чого може призвести одне, одне єдине фатальне рішення. Рішення, що змінило долю цілої нації. Тож давайте подивимось, як саме велич і трагедія так тісно переплелися в житті цього, без перебільшення, легендарного правителя.
Ой, попадали лицарі. Які сильні слова, правда? І найцікавіше, що вони належать самому Давиду. Це, власне, рядок з його плачу, його скорботної пісні за своїм попередником і, не будемо забувати, суперником, царем Саулом. Але знаєте, що тут найголовніше? Цей плач – це не просто якась формальна данина поваги полеглому ворогу. Ні. Це, по суті, зловісне передчуття, передвістя тих трагедій, що вже зовсім скоро вдарять по дому самого Давида.
Отже, що ми маємо? Цар Саул гине на полі бою. І країна миттєво занурюється в хаос. Утворюється справжній вакуум влади. Царство просто розколюється на шматки. І, звісно, цей розкол стає, так би мовити, прологом до кривавої жорстокої громадянської війни. Війни, що мала визначити все майбутнє Ізраїлю.
І розкол цей був, треба сказати, дуже глибоким. Дивіться, що відбувається. З одного боку, Давида помазало на царство його власне плем'я – Юда. Він осідає в Хевроні і править звідти. А тим часом на півночі там інша історія. Колишній полководець Саула, такий собі Авнер, просуває на трон сина Саула, Ішбошета. Тобто маємо двох претендентів. І ось ця боротьба за владу, звісно ж, розпалює довгий і, я б сказав, дуже запеклий конфлікт.
І тут відбувається дещо цікаве. До Давида прибігає посланець, амаликитянин, і так з гордістю заявляє: «Це я, я вбив Саула». Він, очевидно, чекав на щедру нагороду. А що робить Давид? Замість нагороди він наказує стратити цього хлопця. За що? За те, що той насмілився підняти руку на помазанця Господнього. І це, варто розуміти, був не просто якийсь порив благочестя. Ні-ні. Це був блискучий, майстерний політичний хід. Так Давид показав усім свою вірність полеглому царю і, звісно, зміцнив власну легітимність. Тепер про справу Авнера. Це взагалі, можна сказати, майстер-клас з політики. Дивіться, полководець Давида Йоав вбиває Авнера, ключову фігуру з табору суперників. Здавалося б, катастрофа. Так, це могло спровокувати ще більшу ворожнечу. Але Давид обертає цю кризу на свою користь. Він влаштовує публічну жалобу за Авнером, сумує, постить, складає плач. Цим він показує величезну повагу до лідера північних племен і, що найголовніше, дистанціюється від вбивства. І цим жестом він завойовує їхню прихильність. Він показує себе лідером, який вміє об'єднувати, а не просто перемагати силою.
Отже, фінал громадянської війни. Його головні суперники Авнер та Ішбошет мертві. Причому, що цікаво, Ішбошета теж убили змовники, яких Давид знову ж таки демонстративно і негайно стратив. І ось тепер шлях до єдиного трону нарешті вільний. І ось у 30 років Давид нарешті об'єднує все царство. І що він робить далі? Геніальний хід. Він захоплює нейтральне місто Єрусалим. Воно було ідеальним, бо розташовувалося якраз між північними та південними племенами, не належачи нікому. І він робить його своєю столицею. Це був потужний символ єдності. І з цього моменту починається золота ера. Ера військових перемог, стабільності, ера, що триватиме цілих 40 років. І ось ми підходимо до кульмінації. Давид на самісінькому піку своєї могутності. Він об'єднувач, переможець, мудрий правитель. І на додачу до всього цього він отримує божественну обітницю через пророка Натана. Його династія, його царство, його престол будуть вічними. Уявіть собі, це ж найвища гарантія, яку тільки можна отримати. Ну, здається, що тепер може піти не так? Здається, абсолютно нічого.
Але як це часто буває, саме на вершині, на самому піку влади все летить шкереберть. Історія різко змінює тон. Поки армії Давида ведуть війни, він залишається в Єрусалимі. І ось тут, у цій, здавалося б, безпечній тиші палацу, він піддається спокусі, особистій спокусі, яка матиме просто катастрофічні публічні наслідки.
Тільки уявімо цю картину. Вечір. Давид прогулюється дахом свого палацу. Під ним його столиця. Царство в безпеці, вороги переможені. Він, мабуть, почувається володарем світу. Але саме в такі моменти, в моменти самовдоволення і спокою, людина стає найбільш вразливою.
І ось з висоти свого палацу він бачить її. Жінку Вірсавію, яка купається. Один єдиний швидкоплинний погляд. Але цей погляд стає, знаєте, тим самим камінчиком, що спричиняє лавину. Лавину подій, що назавжди змінить і його життя, і долю всього його царства. Він не просто дивиться, він діє, посилає за нею. І навіть коли йому кажуть, хто вона, дружина Урії, одного з його найкращих, найвірніших воїнів, це його не зупиняє. Він просто зловживає своєю абсолютною владою і проводить з нею ніч. А результатом стає вагітність. І тепер цей гріх потрібно якось приховати.
І тут починається ця жахлива спіраль брехні та спроб все приховати. План А – викликати Урію з фронту. Логіка проста – нехай він переспить з дружиною і всі подумають, що дитина його. Але план провалюється. Урія, шляхетний воїн, відмовляється йти додому, поки його товариші на війні. Добре, план Б – напоїти Урію, може п'яним піде. Знову невдача. І тоді Давид, загнаний у кут власною брехнею, вдається до найстрашнішого. План В. Він пише листа з наказом поставити Урію в найгарячішу точку бою і відступити. По суті, смертний вирок. І найжахливіше. Він передає цей лист через руки самого Урії.
Здавалося б, все вдалося. Урія мертвий, Давид одружується з овдовілою Вірсавією, таємниця похована. Але не все так просто. До царя приходить пророк Натан. І він не починає з криків чи звинувачень. Ні, він обирає набагато мудрішу і, як виявилося, набагато більш вбивчу тактику. Він розповідає цареві історію, притчу, щоб змусити Давида винести вирок самому собі.
І от Натан розповідає цю просту, але таку пронизливу історію про багатія з величезними отарами і бідняка, у якого була лише одна єдина овечка, яку він любив як дочку. І як багатій забрав цю овечку, щоб нагодувати гостя. Давид, який завжди був поборником справедливості, слухає і закипає від гніву. Він обурений. Він заявляє, що такий чоловік заслуговує на смерть. І він навіть не підозрює, в яку пастку щойно потрапив. Він щойно виніс вирок собі.
І ось вона, кульмінація, той самий момент істини. Натан дивиться прямо в очі царю і каже ці страшні слова: «Ти той чоловік». Тільки уявіть собі тишу, яка запала в той момент у палаці. Давид – це і є той багатій, що забрав єдиний скарб у бідняка.
Давид розбитий. Він кається. І так він отримує особисте прощення. Але, і це ключовий момент, наслідки його вчинків нікуди не зникають, вони незворотні. Пророцтво Натана – це не просто погроза, це констатація факту. Механізм запущено. І тепер прокляття, меч, про який говорив Натан, почне свою криваву роботу всередині його власної родини, несучи біль, розбрат і руйнування.
І це відбувається майже миттєво. Насильство, яке Давид так холоднокровно санкціонував проти дому Урії, тепер повертається. Повертається як бумеранг і б'є по його власній сім'ї. Пророцтво Натана починає збуватися з якоюсь жахливою невблаганною швидкістю. І царська родина, яка мала б бути взірцем, перетворюється на справжній осередок трагедії та розбрату.
Подивіться, як розгортається ця трагедія. Перший акт. Старший син Давида, Амнон, чинить страшний злочин, гвалтує свою зведену сестру Тамару. Реакція Давида – він розлючений. Так, але він нічого не робить. Його паралізувало. Можливо, через власне почуття провини. І ця бездіяльність батька стає спусковим гачком для другого акту. Рідний брат Тамари, Авесалом, бере правосуддя у власні руки. Він чекає 2 роки, а потім холоднокровно вбиває Амнона. А це, у свою чергу, запускає третій акт. Авесалом стає вигнанцем, вбивцею і, зрештою, головним суперником свого батька за трон. Один гріх породив цілий ланцюг насильства.
І ось, зрештою, вся ця історія залишає нас із одним дуже непростим провокаційним питанням. Це питання, що виходить далеко за межі давньої трагедії. Воно про характер, про владу, про відповідальність. Чи може публічне царство, чи то держава, чи компанія, чи будь-яка структура вціліти, коли її лідер зазнає морального краху в особистому житті? Це питання залишається актуальним і до сьогодні. І воно, мабуть, вічно нагадуватиме нам про надзвичайно високу ціну влади і про те, якою крихкою насправді є людська натура.